Доброго дня, друзі! Миколаїв, 17 серпня, 23 рік. Косимо просо. Спеціально для тих, хто не вірить, що просо можна косити напряму. Не знаю, як вийде це відео, але косимо просо, он зелені волочки лежать. Бачите, такі красиві зелені волочки. Вже на сіно скосене, гарне сіно. Ось тут у нас зелене просо, не десикації, нічого не робили, не звалу, красиво росте. Вон воно. Бункер питається, от бляха-муха, поки місь показував, виїхав, пропустили трохи. Отак знімати. Гривку пропустили. Так що так виходить, хто не вірить, вірніше, як сказати, хто не хоче, той не косе. А хто хоче, той косе. І все буде в нас відмінно і з вологою, і з усім. Я вам, можливо, вставлю, буде відео, зараз сусіда будемо косити просо. Якщо вийде косити, ото будуть експерименти і чудеса. А поки дякую, працюйте, слава Україні! Косили ми своє просо на городі. Тут у нас десь соток 35, мабуть. Ось в бункері намолотили. Скільки проса, десь виходить зелень. Але то не страшно, тут у нас без... Там у нас була суміш овса трошки, бо ми сіяли на сіно, а тут у нас просо. Зараз ми його перевіємо і все буде добре. Я рахую, гарно намолотили. Десь більше тони точно там буде проса. Хто буде дивитися по налаштуванням, так у нас все лишилося. Трошки ми підтягнули те, що налаштовували під просо, підтягнули під барабаня. Міліметра 3 зробили, зменшили вітер, геть майже на нуль. Тут у нас все лишилося. Ось таке просо. Хто там як каже, що не вимолачує, буде казати, чи що. Ось дивіться. Китиця, вона була зелена. Бачите? І нічого, нічого не лишилося. Ось оце недогон. Той, що виліз, тут навіть немає зерна.
Це недогон, той, що з-під листочки повилазили. Ось вони. Є, що вилазили з-під листочки, вони так лишилися. Ну, там у нас так, у нас все вимолочено на відмінно. Тут ми після комбайна сіно, чудове сіно, відмінне сіно. Я думаю, коровки скажуть дякую. Віддячуть нам молочком. Чистеньке, гарне. Ось такі справи. Це для тих, хто казав, як збирати. Зеленим незрозуміло. Мене самого це не злякало. Я, чесно говоря, я вчора поїхав, купив десиканту. Але сьогодні я зрозумів, що дарма витратив гроші. Ну, бо я переживав, так мене зажохали. Хоча скільки років, ось ви бачите, листочок, воно нічого нема страшного. Десикацію, коли зробити, як отам в мене я робив на участочку маленькому, висихає листок, він перебивається і він йде в мусор. Зелений листок, він весь ось лишається на рослині. Він ось, він весь в валку, весь листок, ви дивіться, яке просо. А тут все, тут пусто, тут лишилися ось, вимолотив. Лишилися ось недозрівші, недозрівші лише. Вони все одно нам не потрібні. А так повністю все вимолачує. Отак ми рушимо всі міфи. Отакі ми люди, українці. Ми любимо робити впоперек. Поперек комусь щось доказувати, що кругле можна котить, а квадратне нести, а не наоборот, як нам кажуть. І ми робимо, бо нам так сказали. Ей, то все таке. Їдемо далі, вигружаємося, їдемо до сусіда, якщо вийде, покажу і там яке просо. Що може вітчизняний комбайн? Він вітчизняний, бо він в Україні. І він служить для українців. Що може робити? Може отаке зелене. Джон Дір би, мабуть, отаке б не косив. А, Дон, все. Все. Поки, якщо вийде, якщо не вийде, слава Україні! Працюємо.
Ще що хочу сказати на рахунок, це вже посіву для себе, для нотатку, і комусь буде цікаво, хто слідкує, хто хоче мати якийсь досвід, а не читати книжки. Це вже давно помічено і пишу, тому що то все на бумажках, а це для себе, для відео. Що густина повинна бути оптимальною. Якщо занадто густо, то там не буде китиці. Ось приклад стерні, де густо. Там буде слабка китиця. Ну, я хочу зняти про те, що де оптимальна густина, зеленим коситься на відмінно. Навіть я піднімав мотовило повністю, і воно, як ото сухий ячмінь, суха пшениця, воно саме в шнек падає, йде, блін, все воно. А де рідкіше, ось тут у мене просів був. Тут ось просів, тут воно рідке. Хоча китиці були здорові, тут ось просів, тут такий мишій був, повсходив, просів. І воно рідке. І воно рідке, і воно не йде. Воно за рахунок маси, там маса один одного протолкує, чи штовхає. Маса штовхає один одного. І як все, як люди, все. Як гуртом, то й батька бить проще. Вони підтримують один одного і йдуть потихеньку, косяться. А де рідко, він скосився, впав поперед коси і все, його ніхто не підтримає. Це на рахунок просо я розказую, а то так про людей подумають, і в людей воно так само. Упав собі і лежить, і все, його ніхто не підтримує, не штовхає, і він куча, куча, куча на косі робиться. Так що оптимальний посів проса. Їдемо далі. Розказував про якусь десикацію, ще щось. Ось сусіда косимо просо. Оце просо. І Дон 1500 вали його аж бігом. Ще й сипе щось. А ви кажете десикація. Ось накосили з городика, ще не докосили. Ось вам і просо. Оце просо.
Казали, десикації треба робити, щоб косити. Навіщо десикацію? Не лізе чи що? Бачите, Дон 1500, хороший комбайнер і все лізе. Оце просо. Ні, там є просо. Вон десь є просо. Ще й непогане просо, ще й щось сипануло. Правда, в валках одна амброзія. Так що такі справи. Працюємо.